Що, Льов, як? Як завжди?
Як завжди.
Так. Є люди, які не знають, як їх бить. Його бить, точніше. Так, Слім, дивись, залишайся, напевно, це тут. Був би у Мейбла цей ретрик.
Но есть, но он очень плохой.
Може, він ДЦ, ти. Макс, ти сам в ШП спекнись.
Та я думаю, типу, да, я в ШП. Ну просто, знаєш, я коли спекаю ШП.
Хочешь, до мага перезайду?
Ні-ні-ні, не треба, залишайся. Танків будеш тримати нормально. Я просто, Льов, коли спекають ШП, вони тоді раняють всіх людей з дебафом.
Ну, тобі не завадить ШПшником, якщо що похилити.
Ладно, ладно, окей, я цей, да. В ШП спекнусь, окей. Так, Валскерів. Гері не був. Так, дивіться, перше. Так, я думаю, ми теж завалим, то. Так, чекайте, я поставлю рибу. Суть в чому? Тут обмежена кількість боже, сферок. І тут треба жуків заливати. Але не вриватися, поки їх не поставлять на лід взагалі. Але їх прям треба фокусити, ну прям на ретріку треба прям свідчити печаті, в АОЄшну і прям заливати. Сферки ніхто крім мене не трогає. Я порозбиваю. По можливості. Далі. На перефазі. Що відбувається на перефазі? Жук стоїть от там, де зараз стоїть тепле сонечко, умовно. Ви стоїте на лужі, там, де він зараз стоїть, ну, де стоїть Анубарак. Анубарака на зриванні відводять сонечко не туди. Не туди ти його відводиш, не туди. От ти, там, де ти постав, ну, там, де ти стояв на початку, от туди ти його повинен відводити. Поняв? Коротше, в кінець кімнати його відводять. Він заривається. Він вибирає вас. Ваше завдання, от дивіться на зірочку, привести його сюди, тут десь буде розбита лужа. Ви заводите Анубарака на лужу, розбиваєте її. Він вибирає другий таргет. Другий таргет, я розіб'ю лужу там, де зараз стоять трусики, ви його ведете туди до трусиків, розбиваєте там лужу. Але не ту лужу, на якій ми його б'ємо. І тоді в кінці ви просто його кайтете знову там, де зірочка, просто нічого не розбиваєте, просто кайтете його сюди в кінці, він вириється. Якщо там що, вам здадуть боб.
Що означає розбиваєте лужу?
Все. Ще раз?
Що означає розбиваєте лужу?
Так, дивись, коли ми запустимо його, там з'являться зверху сферки, які я буду збивати. Коли ти її збиваєш, на землі появляється лужа, яка замідляє. І розбиваєте лужу, тобто ви заходите за неї, і шипи, коли він заривається, він же коли заривається, там шипи. Ви ці шипи заводите в цю лужу. І вона розлітається, типу розбивається, але він сповільнюється. Отже, значить, розбиваєте лужу. Дайте фурбаф.
В принципі,
І шкаф спробуємо Ершама, який за якимось чортом вийшов.
А який Ершама?
Суманути.
Куди? Рорі?
Єдиний. У нас небагато Ершамів.
А наша? А! Зозуля, що за хуйня?
Вы читаете Рори? Я по-английски читаю. Ладно.
Поппі.
Ага.
Вона ж писала, що релог.
А, найс стрілок.
Оце і буде її Поппі.
По попі.
Ага.
Так, нікуди ми не падаємо, ну якщо що, підемо так. Я в хіла спекнусь. Що, приходить summon? Он не приходить. Ну, да. Пробуємо так, значить. Та давайте на баф на повну готовність. А, блять, я без мани. Ще й риба закінчилась. Ще й хавки немає. А, ні, є.
Я дав інер пошли.
Ні, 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 льов, є. У мене є хавка.